Привіт, друже! Рада знову зустрітися з тобою. Ти вже знаєш, що зараз зима. Зима – нелегка пора року для всіх, особливо для мешканців лісу. Адже взимку вітер, мороз, снігопад на вулиці, і звірятам дуже непросто знаходити собі їжу.
А що ж роблять тварини і птахи, коли холодно і мороз?
Ведмедик міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, застелив його сухими гілками. Разом з ведмедиком заснув і їжачок до самої весни. А зайчик був сіренький. А зима прийшла, він змінив свою шубку на теплу, білу, для того, щоб стати непомітним на снігу. Спить зайчик, де викопає собі ямку, а вночі виходить поїсти. Якщо снігу мало, розриє та знайде собі травичку. А якщо снігу багато, то гризе молоді гілочки дерев або кору. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона проводить у своєму дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком і спить. А зголодніє, їсть запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила. В неї вона стала тільки густою і пухнастою, тому вона спить прямо на снігу. В нору лисичка ховається, коли сильний мороз або ж снігопад. Полює лисичка на зайців, пташок та мишей. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич. Дуже важко взимку пташкам, коли дуже холодно. Їм важко знайти їжу, коли багато снігу. Тому ми, люди, можемо збудувати для них годівничку, а вони потім навесні будуть радувати нас своїм гарним співом.
У сонячну теплу погоду пташки співають, а коли лежить сніг, птахи шукають їжу. А як же зимують деякі птахи, зараз дізнаємося.
Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння.
Горобчики. Ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у дуплах. Дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Щиглики переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод.
Ось так, мій друже, кожна із тваринок зимує. А тобі я бажаю всього найкращого. До побачення!